Міжнародне співробітництво – один із рушіїв розвитку як економіки, так і будь-якої сфери життєдіяльності країни в цілому та конкретно взятого регіону зокрема. Досвід Надвірнянського району у сфері міжнародної співпраці розпочався майже десять років тому, і з кожним роком він поглиблюється та охоплює нові сфери життєдіяльності міста та району. Про перебування іноземних гостей у Надвірній знає наш журналіст Володимир Голіней.
Все розпочиналось на рівні міст Надвірної та Прудніка, а вже пізніше ініціативу підхопили на районному рівні. Це дало змогу розширити і сферу спільних інтересів, а з часом до неї долучилось чеське місто Крнов. Та цього разу делегацію доповнив представник італійського містечка Сан-Джустін. За такий тривалий період, стверджують представники і польської делегації, і голови міської та районної рад, між ними зав'язались справжні дружні відносини, і це вже дало свої плоди.
Zawsze jak przyjeżdżamy tutaj, znajdujemy nowe
Завжди, як приїжджаємо сюди, знаходимо нові площини для взаєморозуміння та майбутньої співпраці.
płaszczyzny porozumienia, czy nowe płaszczyzny, na których trzeba współpracować.
Тож ми розширюємо нашу співпрацю між вашим районом та нашим польським повітом, а також чеським містом Крновом і Надвірною.
To, że rozszerzyliśmy tą współpracę o współpracę między rejonem a naszym powiatem, czy między Krnowem a Nadwirną, to świadczy o tym, że to ciągle żyje.
Це свідчить про те, що дружба живе. Сьогодні ми привезли сюди наших друзів із італійського містечка Сан-Джустіно.
Dzisiaj przywieźliśmy naszych przyjaciół z San Giustino.
Думаю, тут також є причина та потреба для співпраці. Якщо не сьогодні, то завтра.
Myślę, że to także jest jakaś przyszłość.
І маю надію, що так і станеться.
Jeżeli się nie stoi w miejscu, to zawsze się rozwijamy i mam nadzieję, że tak to się będzie odbywało.
Трьохденний візит представників із Польщі, Чехії та Італії розпочався відвідинами Надвірнянського будинку дитини, де незабаром планують відкрити дитячий хоспіс. Гості привезли масу подарунків для діток та поділились досвідом із головним лікарем будинку дитини Галиною Кузнєцовою. Після відвідин дитячого будинку делегацію прийняли голова районної ради та районної державної адміністрації. Тут в загальних рисах обговорили можливі напрями розвитку співпраці між нашими країнами та кожна сторона висловила своє бачення вирішення проблем, які є в Україні.
Все-таки я думаю, що дуже багато проблем у нас такі ж самі, які колись були в цих країнах, у Польщі і в Чехії. І, напевно, вони вже мають готовий рецепт, як їх подолати, як їх вирішити. І знову ж, все-таки дуже багато наших дітей їдуть у Польщу, знайомляться з умовами проживання, з умовами роботи. І взагалі, як проходить процес європезації.
Оскільки як Польща та Чехія, а тим паче Італія, давно пройшли той шлях самостановлення, на якому зараз знаходиться Україна, то на ряд проблем, які для нас є актуальними, у них уже є, можливо, рецепти вирішення проблем. Тим паче, що, за словами італійця Максиміліана Россі, наші проблеми у нас під ногами.
Sì, penso che eh, alcune, pro- alcune problematiche si vedono qui in, in, in Ucraina, soprattutto la viabilità, perché
Ваші проблеми дуже навіть помітні. Перша ваша біда – це ваші дороги, тому що дорога – це перший крок на шляху того, щоб зав'язати дружбу і підняти як туристичний, так і економічний рівень життєдіяльності держави.
è importante eh, avere una, dei buoni collegamenti per far sì che la gente, sia dal punto di vista turistico sia dal punto di vista economico possa A venire in questa zona ed avviare delle relazioni sia economiche che turistiche.
Україна повинна в якнайкоротший термін інтегруватися в європейські структури, оскільки і історично, і культурно вона є європейською, заявила заступник мера чеського містечка Крнов Рената Рамазанова. Тим паче, що це дозволило б спростити умови для співпраці між нашими регіонами.
Граница в двадцать первом веке – это глупость. А пока будут такие
Кордон в двадцять першому столітті – це безглуздя, а доки будуть існувати певні політичні дурниці, матимуть місце і дурні відносини між людьми. Давайте разом відкинемо таку давню звичку та пережиток, як кордон, і давайте в маленькій Європі жити спільно і ділитися своїми знаннями та своїми можливостями. Це єдиний шлях, який може існувати задля майбутнього.
и делиться как своим познанием, так своими возможностями. Это единственный путь, который может существовать для будущего.
Такі зустрічі не тільки зміцнюють співпрацю між містами чи навіть цілими регіонами та повітами, але й дають можливість будувати плани на майбутнє в усіх сферах життєдіяльності, зокрема і в бізнесі.
України, нашого району, підприємців Польщі, напевно, Чехії, для того, щоб їх звести в одне коло, а вони нехай сидять, сідають, домовляються, знаходять точки дотику і знаходять взаємовигідні напрямки своєї діяльності.
Тож поки на загальнодержавному рівні політики вирішують глобальні питання інтеграції України до тих чи інших структур, ініціатива знизу відкриває шлях до розширення сфер взаємовигідної співпраці на міждержавному рівні.